Значить, військовослужбовець, хлопець Лесі Нікітюк подарував їй Rolls-Royce.
Ага.
Дай Бог кожному, так би мовити.
Але ж в- там є маленький нюанс, що він їй подарував а, цю машину, але лише на годину і в оренду.
А, ну слава Богу, я думав, що
А так можна? Тобто це працює на дівчат, да? Подарувати їй машину на годину.
це візуалізація. Дивіться, ти сідаєш в цю машину, ти їдеш в ній, і ти уявляєш, як ти для того, щоб ти вс- по всіх деталях знав, як це працює. І, да, і потім ця візуалізація з тобою назавжди.
Деякі кнопочки. До речі, дуже правильний вибір був саме Rolls-Royce, бо тому що зараз в Україні дуже дощова погода, а в Rolls-Royce є така прикольна штучка, дверку, коли відкриваєш, збоку там така нажимаєш і вилазить зонтик.
О, зонтик.
Дуже добре, дуже.
Нічого собі, це ти катався і теж знаєш.
Спеціальний Rolls-Royce.
А я, вод... я до того, як е, влаштуватись сюди в інтернети, оці от ваші, водієм Rolls-Royce працював просто, розумієте? Да. Так, так, давайте ж глянемо, що відбувалося. Днями коханий Лесі Дмитро Бабчук в... відсвяткував свій двадцять дев'ятий день народження. Цього ж разу Нікітюк поділилися різними світлинами, показала, що в них як відбувається, так би мовити, трішечки свого побуту. Ось, з днем народження, мій Рекс. Хочу, щоб воно в тебе було нормальним.
Мені здається, Леся Нікітюк не заслуговує на е, автомобіль нижче, ніж Rolls-Royce. Така жінка, як вона, має сідати тільки в такі автомобілі. Ланос не подавай.
Rolls-Royce Ма... Rolls-Royce, Maybach, Bentley США в хвилину. Ось такий автомобіль їй потрібен.
Так, або якийсь кібертрак, щоб вона туди прям залазила в нього. Ну, коротше.
Ну, вона, до речі, сказала, що вона так і не покаталася на цьому автомобілі, тому що орендували лише на годинку, а вона так довго збиралася, що коли вийшла до машини, вони встигли тільки пофотографуватися біля неї.
Ха-ха!
Слухайте, як класно можна оце все, да, типу, придумати.
Жесть.
Це, взагалі-то, наш орендований Rolls-Royce. Просто ми довго збиралися, тому всередині фоток не буде.